До Міжнародного дня захисту дітей на Дубенщині презентували збірку авторських казок під назвою «Серце Янгола». До книги увійшли п'ятдесят сім розповідей дітей та дорослих. Зокрема, основою для назви збірки стала одноіменна казка Марії Колесник із села Плоска, дівчинки, яка довгий час боролася із важкою хворобою.
Моя казка про ангела на ім'я Промінчик і про дівчинку Мілану, який, яку цей ангел охороняє. Я вирішила цю казку написати, тому що тоді була саме гостра фаза війни, це було у дві тисячі двадцять другому році літом. Я дізналася про цей конкурс і вирішила написати казку, і у цій казці поєднати саме, піднести, що Зе Се У переможуть, що наша перемога скоро.
Свою історію розповів і Андрій Горщаль зі Старої Носовиці та Анастасія Савінова із Птичі, а третьокласник Володимир Гнатюк із села Берег створив власну версію, звідки в оленя взялися роги. За задумом, роги спершу були у ведмедя.
Просто я подумав, як можна зробити так, щоб ті роги були в цього, в оленя, а не в ведмедя. То я подумав, що в, що в олень, що в ведмеді була якась мрія, щоб, щоб той ведмідь міг якось подарувати або віддати роги оленеві.
На казку «Щасливий випадок» мене надихнуло мій телефон. В мене простий андроїд. Я сидів і дивився на свій телефон і придумав казку. Ну, я довольний, що вона в книжці. Я щасливий.
Писала я її в дні, коли йшли важкі бої за Маріуполь. Тому моя краплинка, можливо, народилась в Черенці неподалік від цього міста.
Минулого року у Дубенській військовій адміністрації оголосили конкурс казок та ілюстрацій до них. Саме вони стали основою цієї збірки.
Коли розпочалась війна, звичайно, перші дні і тижні всі були в такому стресовому стані.
Так що в кожного є своє якесь покликання, це ти, ти так послухай себе добре.
Якщо дорослі могли проаналізувати, що відбувається в Україні, то діти, дітей, звичайно, ніхто не готував, і навіть дорослі інколи не знали, як пояснити дітям, що відбувається.
Якщо в тебе така фантазія, ти повинен її розвивати. Допустим, мультики створювати, допустим, якісь фентезі створювати, але на українському ґрунті.
І ми до Дня захисту дітей вирішили організувати якийсь такий конкурс, який би відволікав дітей від таких тривожних думок.
Бо хто це буде робити? Ти бачив різні.
Зокрема, організатори розповіли, що були випадки, коли на охорону діти приносили і лишали ілюстрації до книги. Зараз, до речі, шукають їхніх авторів, щоб вручити примірники. Над художнім оформленням збірки також працювала художниця з Радивилова Оксана Петровська, а редактором стала письменниця Люба Пшенична.
Тяжке було серце янгола малювати. І за дівчинку, яка побачила свою маму, вона вже була як то по тобічі, Важко те, що діти пишуть такі твори, хотілося б дійсно казати, диво в світ той, щоб вони вже ну, трошки по-інакшому дивилися. Та клята війна забрала це щасливе, безтурботне дитинство. Діти стали дорослими, з дорослими очима. Це важко.
Коли я отримала цілий стос казок і зрозуміла, що діти у цей період, під час війни, і не тільки діти, а й дорослі, тому що там трапляються прізвища людей тридцять три роки, п'ятдесят три роки, от, що діти, можливо, із своїми рідними працювали над цими казками, створювали їх для того, щоб відволіктися від війни. І це найголовніше. І тоді виникла ідея, що це має бути книжка «Антистрес».
Організатори зазначають, що уже планують і другу збірку. Окрім авторів, по примірнику у свою бібліотеку отримає кожен заклад середньої освіти, який є у Дубенському районі. Також даруватимуть її і військовим, завдяки яким і стало можливим створення книги.